Хто бачив останні відео і фото Нелі Фуртадо? Вона, відверто кажучи, трошки змінилася. Але давайте в цьому відео розберемося, чому так сталося. Багато хто пов'язує набір ваги Нелі Фуртадо з тим, що вона народила дітей, але насправді вона народжувала дітей в дві тисячі третьому — дві тисячі восьмому роках, тобто досить таки давно. А помітну зміну в фігурі ми бачимо в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вона зараз пропагує бодіпозитив. Чому це стається взагалі? Так буває дуже часто, коли жінка занадто активно має кар'єру, постійно рухається, гастролі, графіки, велика кількість енергії витрачається. Потім, коли вона це призупиняє, зупиняється, починає сидіти вдома, менше рухатись, більше їсти, дуже швидко приліпає набір ваги. Стовідсотково надмірний такий графік гастрольних турів, перельотів, змін часових поясів дає стрес, навантаження, і часто деякі організми не витримують і дають дисбаланс гормонів, гормональний збій. Але найважливіше, що потрібно нам з вами, здоровим людям, здоровою психікою, взяти із історії Нелі Фуртадо, це те, що вона продовжує любити себе. Вона виступає за бодіпозитив. Є в джерелах інформація, що вона набрала ще сто десять кілограмів. Насправді вона приймає себе такою, яка є. Ви бачили її всі форми в коротеньких спідничках. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке відношення до свого тіла. Мені дуже подобається, коли жінка любить себе в будь-якій вазі. Ну і звичайно, якби Нелі Фуртадо хотіла відкоригувати свою фігуру, я би їй дала кілька порад, якби вона захотіла. Перш за все, це збалансувати свій раціон. Їсти кожен прийом їжі з достатньою кількістю зелені, достатню кількість вуглеводів довгих, які будуть давати енергію і насичувати нас, щоб ми не переїдали солодким. Звичайно, норму білку і невелику кількість корисних жирів. Збалансоване харчування – це основа всього. По-друге, це норма рідини. Норма рідини для кожної людини своя, розраховується тридцять мілілітрів на один кілограм оптимальної ваги. Якщо, умовно кажучи, Нелі сто десять кілограм, я про це не впевнена, то ми на сто десять не п'ємо тридцять мілілітрів, тому що п'ять літрів води ще нікому не допомогли. Ми п'ємо свою норму на оптимальну вагу згідно її віку, з її росту, тобто це буде десь приблизно два з половиною літри води, щоб у нас не було набряків, гарно працювало травлення. Четверте – це рух. Це те, чого не вистачає дуже багатьом жінкам сучасного світу і мені теж, але рух і фізичні навантаження дуже швидко допомагають нам скидати вагу. Ну і, звичайно, стрес. Для того, щоб віддавати жирові клітини, точніше не жирові клітини, а жир із жирових клітин, ми маємо знизити рівень стресу, щоб кортизол не накопичував той холестерин, жир, з якого сам утворюється. Не забудьте підписатись на мій контент, якщо хочете бути в курсі того, як правильно збалансовано харчуватись, і напишіть, будь ласка, в коментарях, кого із зірок ви би хотіли розібрати.